Хочу до вас звернутися перед тим, як ми будемо починати аналізувати звіт даної бункерної меркині, деякі мої емоційні виступи або фрази запікати словом «яма». Тоді почнемо. Неодноразово звертався до виконуючої обов'язки меркині, щоб вона прозвітувалась.
Минулої сесії я просив вас прозвітуватися за рік роботи, а мабуть, на цій сесії вже пора вимагати прозвітуватися по громаді. Пані Меркіня, ви анонсували ваше звітування всередині серпня.
Тож почнемо аналіз.
Минулому році ми ввійшли в лідери в Україні. І станом на зараз, навіть після того, коли важливий момент відбувся, у нас податки оборонного блоку пішли на центральний рівень для підтримки нашої обороноздатності і створення потужного оборонного комплексу.
Правоохоронці оголосили підозру, бачивши там переплату лише на одній одиниці п'ять і п'ять мільйонів гривень. Вдумайтесь, лише на одній одиниці, а їх були сотні або тисячі. Ну пиздять і пиздять.
Яма, яма.
десять директорів вже за відкритим конкурсом перевантажено. Ми не зупиняємось. Далі працюємо і восени у нас розпочнеться новий конкурсний набір на директорів шкіл.
Нам дуже добре розповідають і гарно, що відбулось прозорий та чудовий відбір та конкурс на посаду директорів шкіл. Але якщо ти коріш Ямщикової або Ямщикова, а ще краще його помічник, ти на конкурсі можеш списувати та користуватися телефоном. А вже ж є з кого брати приклад. Навіть керівник департаменту займається плагіатом.
У всьому комунальному транспорті вже встановили джі пі ес-навігацію, валідатори.
Бражники компанія наразі по квотно-корупційному принципу очолюють транспортне управління. І вони роздають генпідряди монополістам, таким як Іванов, Лупаєнко і компанія. Всім іншим перепадає невелика частина, які доп. Угоди вони заключають, так і кажучи, для громади. А самі роботяги, які займаються цим маленьким бізнесом, кажуть, що з них беруть побори в три шкури. А вони ангели. Дуже велика проблема. Знову маніпуляція. І не хочу матюкатись, бо багато будете запікувати. Підписуємось на мій канал, поширюємо та ставимо лайк.